Вітаю, панство! Перед мікрофоном журналістка Олена Корж. На часі передача «Слово і час». І говорити будемо про таку річ, як сталий розвиток з погляду історика. Сиріч історика і публіциста Івана Нагіленка. Добрий вечір, пане Іване.
Добрий вечір.
Світова екологічна криза наразі зачіпає кожну живу істоту на планеті і, власне, для людей є підмурівком кризи економічної. Не тільки в нас львівське сміття, <laughs> екологічна біда, а у світі є загальна велика екологічна біда, бо мільярдів сім, сім мільярдів, так?
Так, сім мільярдів.
Сім мільярдів ми маємо населення, а природні ресурси виявилися вичерпними. І отей вислів «на наш вік вистачить», яким дуже послуговувалися наші бабусі, дідусі, а ще до них, виявилося, що на їхній вік вистачало, а на наш може вже і забракнути тих чи інших певних ресурсів. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вчені перед Римським клубом виступили із докладом щодо необхідності зміни ставлення до природи як основи сталого розвитку. А власне, пане Іване, що таке сталий розвиток? Що це таке, коли він з'явився, як він обґрунтований і чи, власне, впроваджується?
Ми звикли до терміну стабільний розвиток. Це коли є установлені чіткі правила, і які практично не змінюються.
Угу.
Сталий розвиток – це коли є економічна основа, гарно прорахована, наприклад, зміни ставлення до природних ресурсів, як вичерпних, uh-huh.
Угу.
які дають базу для постійного вдосконалення і розвитку. Оця концепція сталого розвитку в Європі практично в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році була оголошена, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вони її тільки почали реалізовувати. Тобто Європі знадобився час, щоб зрозуміти і сприйняти оці тези, що обмежені природні ресурси, врешті-решт, породжують не тільки екологічну катастрофу, а й економічну.
Угу. А в Україні є прояви сталого розвитку?
Значить, в Україні зараз почали обговорювати проблему сталого розвитку. Єдине, що аргумент найчастіше звучить один, що от людство знаходиться в стані екологічної катастрофи, це, наприклад, Чорнобильська катастрофа, це те ж саме львівське сміття, це невирішені проблеми, що це повинно людей лякати, такий складний екологічний стан, і що на основі цього переляку і страху люди повинні змінювати своє ставлення до природи і природних ресурсів.
Угу. Угу. Страх може виступити чинником активізації цих змін, але ж, власне, не чинником самих змін.
А справа в тому, що, з моєї точки зору, страх взагалі не може призвести людину до активізації. Страх – це коли людина попадає в бездіяльність. Вона боїться будь-що робити, бо ситуація навколо неї дуже критична.
А людина в футлярі така утворюється.
Так, людина в футлярі, тому сам по собі страх може заставити людину зробити два-три кроки, щоб, наприклад, той футляр закрити.
Угу.
Чи зробити так, щоб цю проблему не бачити. З моєї точки зору, основа сталого розвитку – це все-таки гуманізм, який розвиває у людини відповідальність, і гуманізм, який базується на любові до природи і на любові до людини. Тобто вирішується проблема відчудження між людиною і людиною, і між людиною і природою.
Без гуманізму, без любові і без відповідальності в культурних традиціях практично реалізовувати проблему сталого розвитку в Україні буде неможливо. Це будуть такі грандіозні проекти, які будуть закінчуватись невеликими такими крапковими ударами, які будуть підтримувати тільки невелика кількість людей.
Це коли гора мишу народила.
Приблизно буде так, з моєї точки зору, коли основа сталого розвитку не буде орієнтуватись на гуманізм з відповідальністю.
Іноді страх люди все-таки визначають як основу правильних дій. Якщо не боїться, то робить, що хоче. Якщо боїться, то робить так, як треба. Але якщо ви з цією тезою не погоджуєтесь, то чим можна замінити страх?
В Україні важливу роль грає культура. Саме культура формує наш спосіб життя, і саме українська культура на даний момент поступово виходить на принципи гуманізму. Плюс це відбувається як в соціальних процесах, так і в економічних, в общем, всіх сферах життя.
Угу.
Тому гуманізм, а гуманізм – це любов до ближнього і любов до природи з відповідальністю. І повинен стати основою цього сталого розвитку. Хоча в Україні для того, щоб була взагалі реалізована концепція сталого розвитку, потрібно вирішити дуже важливу проблему. Українська історія має п'ять тисяч років існування українців, а триста п'ятдесят останніх років ми були під владою Російської імперії в різних варіантах. Там Російська імперія, Радянська Росія, форма міняється, зміст той же.
Угу. Назва, зміна назви, так.
Да. А практично на наших теренах закріплюється російська культура насильницьким методом через голодомори, нищення і репресії. Ясно, що це посилює відчуження людини від людини і від природи. І ця російська колоніальна структура спочатку працює на Москву і центр, а зараз вона завдяки діяльності таких політиків, як Кучми, Кравчука, сформувала систему, яка працює на олігархат, на невелику групу. Тобто невелика група людей, п'ять, сім або десять відсотків, мають практично власність, пов'язану з всіма виробництвом в Україні.
Угу.
Ясно, що така структура і система посилює відчудження людини від самого виробництва, відчудження людини від людини і посилює цю хижацьку експлуатацію, бо ті десять відсотків хочуть отримати як можна більше доходів, їх не цікавлять інші люди, і, ясно, їх не цікавлять природні умови, вони ставляться до них як до ресурсів. Тому у нас є проблема, без вирішення якої, з моєї точки зору, немає сенсу казати про сталий розвиток. В українській культурі у нас уже гуманізм виходить на перше місце, і так у нас є впливи постколоніальної російської культури з імперськими ідеями, то до тих пір, поки українська культура не стане пануючою на засадах гуманізму, до тих пір казати про ідею сталого розвитку сенсу немає. Бо як тільки ми почнемо її реалізовувати, спираючись на українську культуру, В російській культурі, яка орієнтується на імперські принципи, це буде викликати супротив, це буде породжувати конфлікт в самому українському суспільстві.
Можна ж сказати, що в Україні є конфлікт між культурою і економікою.
Немає конфлікту між культурою і економікою. Мені здається, що є конфлікт між двома культурами.
Економіка підпорядкована олігархату, культура віддана на відкуп нації.
Це справа дуже проста.
Угу.
Наша культура і наша система, будь-яка в якому суспільстві українському, реалізується через соціальну структуру.
Угу.
Соціальна структура пов'язана з культурою, культура пов'язана з соціальною структурою. Одне без іншого існувати не можуть.
Це як два боки однієї медалі, так.
Сама соціальна структура – це схема взаємодії індивідів, соціальних груп, соціальних інститутів в суспільстві. Коли культура орієнтується на гуманізм, то і соціальна структура починає організовувати своє життя, виходячи з гуманізму. Коли культура орієнтується на імперські ідеї, то і соціальна структура починає орієнтуватись на імперські ідеї, на силу і на відчудження людини від людини, людини від природи.
Пане Іване, а от ці останні повідомлення про акції протесту «Росія без Путіна» в Росії, це не може бути ознакою того, що ідеї гуманізму виходять уже на новий рівень якийсь і у державі, яка нав'язала нам оцей авторитарний імперський дух?
В самій російській культурі, безперечно, є Достоєвський, є ідеї гуманізму, але є маленьке але. Протягом багатьох років Росія, коли робила вибір між імперськими ідеями і між ідеями гуманізму, віддавала в своїй більшості перевагу імперській ідеї, тому що будувала імперію. До виступів в Санкт-Петербургі, Москві і інших російських містах я ставлюсь трошки скептично по одній причині. По-перше, гасла приблизно такі там В В П і прем'єр, ви обходитесь нам дуже дорого.
Угу.
Це гасла не пов'язані, скажімо так, з переосмисленням своїх культурних традицій, не пов'язані з переосмисленням ставленням не тільки до економіки, а до природи, до інших народів. Це суто економічні гасла. Санкції просто починають поступово діяти. Рівень життя населення падає, і тому починаються виступи в основному економічного характеру. На превеликий жаль, коли запитати тих же самих демонстрантів про ставлення до України, то, мені здається, дехто скаже, ми гарно побили хахлів, дехто скаже, хахли зазомбовані, їм треба виправитись і повернутись до братньої системи. І коли взагалі взяти українсько-російський конфлікт, їх вже не буде цікавити не наші десять тисяч загиблих людей, серед яких жінки, діти, діти стали сиротами, ні біженці. Їх будуть цікавити тільки їх військові втрати на цих теренах. І, скажімо так, переживання, чим це закінчиться для нас, отримаємо ми цю територію для себе чи ні. Тобто на даному моменті я в цих виступах бачу тільки економічну складову.
До гуманізму ще не доходить.
Складову. До гуманістичного сприйняття, причому гуманістичного сприйняття з відповідальністю, що ми несемо відповідальність. Всі разом з Путіном, а не тільки Путін, за корупцію. Ми несемо відповідальність за українсько-російську війну. Такого поки що немає. Є звинувачення конкретних осіб, які мають підставу, але немає бажання аналізувати, виходити на питання гуманізму і, саме головне, брати на себе відповідальність. Бо ідея сталого розвитку може розвиватися лише тоді, коли людина не тільки орієнтується на любов, а й ще бере на себе відповідальність. Я відповідаю за ось цю природу, я відповідаю за цю країну, і я повинен щось відповідно робити. Коли зробив щось не так я, то я повинен виправити свої помилки чи той ж навіть свій спосіб життя. Поки що таких варіантів в цих російських виступах я не бачу.
На жаль, таких варіантів не дуже помітно і в українському суспільстві, яке ще живе радянським спадком.
Зміни в суспільстві відбуваються.
Ну, у політичних гаслах є, простежується, але лише політична відповідальність, як каже наша верхівка, а політична відповідальність за погану політику не передбачає кримінальної.
В результаті Революції Гідності, Помаранчевої революції і акції «Україна без Кучми» у нас, по-перше, сформувалось громадянське суспільство. Це добровільне об'єднання громадян, які об'єднуються з метою захищати свої інтереси і цінності від інших організацій, навіть від держави.
Угу.
Тобто є люди, які готові брати на себе відповідальність. А для того, щоб брати на себе відповідальність, треба ту країну, те суспільство, в якому ти живеш, ту природу любити. Тому це позитивний факт. Є волонтерські організації. Волонтерська діяльність взагалі, з моєї точки зору, базується на той ж самій любові і відповідальності. Крім того, у нас сформувалась політична нація українська. Ти можеш бути етнічним вірменом, етнічним білорусом, політичним українцем. Чому? Тому що ти орієнтуєшся на гуманізм. Сергій Нігоян вільно володів двома мовами – і українською, і вірменською, і знав Шевченка дуже гарно.
Угу.
Тому ці процеси в українському суспільстві відбуваються і розвиваються. В подальшому, я сподіваюся, що ці громадські організації, які є з горизонтальної ролі, в якій вони зараз знаходяться, перейдуть в політичну. Як, наприклад, в Польщі «Солідарність» стала політичною силою і привела до відповідних змін в Україні. Для чого це нам треба? Бо культурні зміни пов'язані з соціальними. Поки у нас буде діяти стара постколоніальна російська соціальна структура, поки вона буде породжувати протиріччя і відчудження у всіх сферах життя. Для прикладу, візьмемо культуру.
Угу.
Першим показником відсутності конфлікту є вирішення мовного питання. Бо це символ того, що титульна нація на даних теренах не є дискримінована.
Українці в цьому плані дискриміновані і дуже, будучи титульною нацією.
Тут є багато проблем, з цим я абсолютно згоден. Зараз є невеличкі позитивні зміни, двадцять п'ять відсотків на радіо, що з моєї точки зору дуже мало, і сімдесят п'ять відсотків на телебаченні.
Угу.
Є складність на побутовому рівні, вона стосується нас, коли ми заходимо в магазин, будучи українцем україномовним, звертаємось до продавця чи когось іншого, українською нам відповідають російською, ми ніяк не реагуємо. Це вже наша відповідальність. Коли б у нас була на це якась реакція, і хоча б десять відсотків житомирян реагували, то я гарантую, у нас би всі цінники були б українською, всі б магазини розмовляли українською мовою, кав'ярні. Мова – це той самий символ, який показує рівень дискримінації, а відповідно рівень конфлікту в суспільстві. Є чіткі світові принципи, коли є титульна нація, чи то в Україні, чи в Польщі, чи в Німеччині одна, то існує одна державна мова.
Угу.
Там всього-навсього створюють цю мову для розвитку національних меншин, але вони не визнаються національним меншинам. І представник титульної нації володіє одною мовою, а представник національної меншини двома мовами – українською і вірменською, той же Сергій Нігоян. Коли немає титульної нації, це Бельгія, це Швейцарія, то там існує від чотирьох до восьми державних мов. От коли ці принципи стануть домінуючими в культурній сфері, і коли перестануть нам нав'язувати принцип, що російська мова повинна бути другою державною, що вона повинна бути мовою міжнаціонального спілкування, що у нас багато людей розмовляють російською мовою, вибачте, не розмовляємо ми російською мовою, ми розмовляємо південно-східним суржиком, російські слова, але вся транскрипція, наголос і структура виключно українська. От поки оцей процес не припиниться, поки буде породжуватись конфлікт. Тобто старий колоніальний принцип російський в культурі повинен відійти. Він відходить, значить, в культурі зникає база для відчудження. А раз зникає база для конфлікту і відчудження, значить, покращуються відносини як в суспільстві, так і покращуються відносини з природою.
Не варто очікувати радісних аплодисментів і дружного бігу носіїв чужої культури за поребрик.
То є життя, і тут саме головне, щоб носії чужої культури все-таки вийшли на поняття гуманізму. Поняття гуманізму включає любов до батьківщини, на якій ти народився, і любов до суспільства, і відповідальність перед батьківщиною і суспільством, в якому ти живеш. Коли звернути увагу до політичної системи, то ніхто не буде сперечати, що наша політична система є недосконала і що, на превеликий жаль, вона, незважаючи на всі реформи, поки що працює на олігархічну верхівку. І це породжує конфлікти в суспільстві, бо всі інші представники суспільства є незадоволені. Всі інші соціальні групи не отримують ні економічних свобод, ні політичних прав. Тому, знову, це спадок, який достався від російської колоніальної структури. Там начальник завжди прав. І вся соціальна структура політична завжди працювала на Москву, на центри обслуговувала начальство.
Ну,
Зараз, я ще раз підкреслю, завдяки Кучмі Кравчуку, ця структура стала працювати на олігархат. Ясно, що така політична система, де начальника контролювати дуже складно, де існує сила права, тобто раз ти начальник, ти можеш робити все, що завгодно, де у тебе немає гарантії, що ти сьогодні зайнявся оцим бізнесом, і це буде твоя власність, де тебе постійно включають в корупційну систему, хочеш розвиватися цього бізнесу, де багато дрібних підприємств просто закриваються і залишаються олігархічні, вона породжує відчудження. Багато людей оказуються без економічної бази, без, відповідно, раз немає економічної бази, то політичних свобод, і посилюється відчудження в суспільстві. А раз посилюється відчудження в суспільстві, то коли ти розумієш, що ця ділянка землі чи все інше належить якимось монополіям і вона не твоя, то відповідно буде ставлення. І вже тоді ніякі ідеї сталого розвитку, скільки про них не кричи, реалізовані не будуть. В той же час нам би бажано повернутися до старої української традиції, де існує верховенство права. Звертаю увагу, не закону, закон – це установлений порядок, а є права людини. Є верховенство права, а вже потім, відповідно до цього права, формуються закони.
Угу.
Ярким прикладом, ну найближчим, це є Гетьманщина і Запорозька Січ. Там існували звичаї, права, які пізніше ставали законами. Крім того, там існувала система прямої демократії, звітності і виборності. Коли в селі об'єднувалась громада, вона обирала війта, старосту. І він, живучи в цьому селі, разом з ними вирішив всі питання і ніс перед ними відповідальність. В містах магдебурзьке право обирали мерів, і вони несли відповідальність перед городянами. Коли взяти адміністративну частину, то сотні об'єднувались і вибирали сотника. Сотні об'єднувались в полки і вибирали полковника і полкову старшину. А вже полки на загальній козацькій раді обирали гетьмана і гетьманську старшину. І керівники на будь-якому рівні важили не тільки майном, а й життям за невиконання і невирішення тих самих економічних і соціальних проблем. Причому хочу звернути увагу, велику роль в цьому процесі грала громада. Об'єднання громад, об'єднана громада села вирішила свої питання. Пам'ятаєте, як в одному з романів? Ось цей пагорб заважає нам жити. Ми вже багато вазів на ньому поламали.
Угу. Поламали, так.
То вони збираються разом і розкопують цей пагорб, виравнюють дорогу. Що саме цікаво, за часи Зіновія Богдана Хмельницького діти-сироти не займались попрошайничеством.
Угу.
Вони просто знаходились в цій громаді, освіти читати, писати, все інше, опікувався священник, а коли дитина ставала повнолітньою, громада виділяла йому землю і будувала будинок
Допомагала стати повноцінним членом громади.
членам громади.
Угу.
Тобто хочу звернути увагу, оця система є українською, це є в українських традиціях, і це тому проявляється в виступах і майданах. Дивіться, яка організація була на цих майданах, і де роль керівників вже була зведена майже до мінімуму. І це була сама організація, це була українська традиція. От повернення до цієї традиції, прямої демократії, верховенства права буде ліквідовувати відчудження між людиною і людиною. Люди будуть допомагати один одному. А коли ти розумієш, що ця територія, де живеш ти, громади, це твоя територія, це твоя земля. Ти розумієш, що ці ресурси не безмежні, що до них треба ставитись гарно. Ти починаєш розуміти, що взагалі цей клаптик не може існувати окремо, він є частиною української екологічної системи. То у тебе змінюється ставлення. Ти орієнтуєшся на той же самий гуманізм, любов до землі, Любов до природи, і ти відповідально ставишся до цього. В іншому випадку, коли панує олігархічна система, все знаходиться в руках десяти відсотків олігархів, які зацікавлені в тому, щоб загнати всіх інших в борги під великі відсотки, отримати з цього постійно доходи і експлуатувати. Вони можуть жити навіть не в Україні, а в Англії, Франції, де завгодно, чи тій же Росії. То вони будуть ставити до цього як до природних ресурсів, аби побільше вижити. А людина, поставлена в умови економічної залежності, вже не буде цікавитись поняттям любові. На перше місце вийде страх виживання. І вона буде робити все, щоб в даний момент вижити. І вже точно буде ставитись до оточуючого середовища як до природних ресурсів. Є можливість урвати, вона буде уривати. А в результаті оцей конфлікт в українському суспільстві, він є в культурній сфері, політичній сфері, і він зараз дуже ярко проявляється і в економічній сфері. Бо коли орієнтуватися на принципи української традиції, то там на перше місце виходить ринкова економіка з соціальними гарантіями. Ринкова економіка – це коли ви є приватним власником, а соціальні гарантії – це гарантії, які дають та ж сама громада. Бо у нас є проблема, яка зберіглася ще з радянських часів. Як тільки ми кажемо про соціальні гарантії, ми повинні вважати, що держава і державні службовці, і державний апарат може забезпечити соціальні гарантії. Я думаю, нікого не треба переконувати, що в сучасних умовах бюрократичний апарат – це така ієрархічна структура, яка працює на начальника, який знаходиться зверху. І може тільки гарно виконувати розпорядження цього начальника, не більше. Тому от зростання ролі громад, перехід до посилення ролі громад в всіх сферах життя суспільства, створення такої горизонтальної соціальної структури, де відповідно будуть установлені правила гри, це саме головне, буде породжувати ринкову економіку з соціальними гарантіями. Це та традиція, до якої звикли жити українці. В тій же державі Зіновія Богдана Хмельницького такого державного апарату за розмірами не було. Багато питань на рівні села і міст вирішили саме громади. Саме вони грали роль того, чого ми звикли називати державним апаратом.
Апаратом. В сучасній Європі теж у дуже у багатьох з високо розвиненою економікою державах такого державного апарату, як в Україні, нема. Навіть комітетів у їхніх відповідниках Верховної Ради, в їхніх парламентах такої кількості нема. У Франції, здається, тільки чотири, а в нас дванадцять. І щодня плодяться нові.
Ну, це, це все спадкова система колоніальної структури. Метрополія і імперія може контролювати свою колонію тільки через державний апарат. Чим більше державний апарат, тим більше контролю.
Тим сильніше контроль, так.
Так, і от в чому ще є така важлива проблематика, що коли Україна стала незалежною, то крім цього розвитку громадянського суспільства, створення політичної нації, цієї боротьби, активно зберігалась стара соціальна структура з відповідними цінностями імперськими, цінностями, скажімо, сили. І що саме важливо, ця стара соціальна структура почала працювати не по новим принципам, а по старим. Є проблема, значить, створюємо державний апарат, садимо велику кількість чиновників, і вони повинні цю проблему вирішити. Іноді три чи чотири міністерства займаються одною і тою ж самою проблемою.
Але при цьому виникає проблема у всіх міністерствах недофінансування, яке не дозволяє вирішити основну проблему, задля якої вони всі були створені. Знову ж таки, виходить піраміда тільки проблематична, до безкінечності.
Так от, українське суспільство зможе перейти до проблем сталого розвитку, коли повністю ліквідує колоніальну російську соціальну структуру. І це буде ліквідовано як в сфері культури, імперські принципи заміняться гуманізмом, так і в сфері політичній, де буде існувати пряма демократія, верховенство права, так і в сфері економіки, коли на перше місце вийде ринкова економіка з соціальними гарантіями. А для цього треба розвивати малий і середній бізнес. Наприклад, сімдесят відсотків доходів во Франції дає малий і середній бізнес. В Німеччині вісімдесят відсотків дає цей малий і середній бізнес.
Угу.
У нас в дев'яності роки малий і середній бізнес складав п'ять відсотків. Зараз ситуація, мені здається, не набагато краще. Тому для того, щоб Україна вийшла на рівень сталого розвитку, щоб вона почала цікавитись економічними проблемами, щоб ми осмислили, що ресурси є обмежені і що обмеженість ресурсів породжує економічні кризи, нам треба повернутися до української соціальної структури, але на основі гуманізму і відповідальності. Коли цей процес в українському суспільстві відбудеться, то, можливо, ми тоді зможемо прийти до реалізації цієї концепції сталого розвитку.
Для цього треба лише відшукати в собі віру у себе та рішучість. На цьому кажу гостеві студії, історику і публіцисту Івану Нагіленку і вам, пані та панове, до побачення. Ви слухали передачу «Слово і час», підготовлену журналісткою Оленою Корж. Щасти всім нам! Почуємось за нової нагоди.